ПСЗ-91 Сокіл, який має фантастичні показники. Ось ми на Малахіті. Як ви бачите, ось цю трубу. Вона з обривами. Дивіться, ви, неважно, йдете в один із кінців цієї труби. Наприклад, ми підемо сюди, ви там сюди ближче. Та бачимо отаку картину. Нам сюди й треба. Дивіться чому. Єсть тут драбина. Щоб ви не перепутали цю драбину, буде отакий значок. Трикутник. Залазите по цій драбині. Беремо болт на шестерку, напоминаю. Та й пригаємо на ліву трубу. Є тут розривчики. І дистанція між лівою та лівою менше, ніж між правою і правою. Ми кидаємо болт, розбігаємося і пригаємо. Вот, я допригнув. Та на F5 збереження. Опять кидаємо болт, розгон, перепригуємо. Та бистре збереження. Опять болт. Розгон, прыжок. Оба. Бистре збереження. Біжим, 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 біжим. П'ємо нон-стоп. Або мінералочку. Боржоми виручає то також. Запригнемо наверх. Та тут наші вправи гімнастичні не завершуються. Ми кидаємо болт в цю аномалію та пригаємо вниз. І не боїмося, тут аномалія — ця повітряна подушка, яка вас врятує. І тут знову обрив. Задовбали ці обриви, але вже без аномалії. Так що ми сохраняємось. З розгону пригаємо ось сюди. На цей кутик. З того кутика на цей. Сюди підбігаємо. І ось тут буде стояти наш чудовий, самий кращий, один з самих кращих ПСЗ-91 Сокіл, який має фантастичні показники.